Коли ставили діагноз автоімунні хвороби, хвороба Жильбера, сьогодні в нас білірубін із норми, норма двадцять був сто одинадцять, а зараз шістдесят п'ять. Тільки на продуктах нашої компанії. Я ніколи, ви знаєте, ці, ці показники тільки росли, вони не падали. А сьогодні тільки завдяки компанії Оля, Галинка, тобі у нас показник сто одинадцять став шістдесят п'ять. Ви собі уявляєте білірубін? Це, це, це можуть оцінити, да, можуть оцінити лікарі, знаючи, що тільки, тільки вони не знімають діагнози автоімунні, а в нас всі діагнози зняті.
Друзі, знаєте, що я люблю казати? Люди, вірте собі, пийте продукт і просто вірте в себе. І ще час, як сказала Іринка Кондратюк, донечка Тані Кондратюк, вона каже, ще треба час. Час треба до того всього додати, і результати обов'язково будуть. Тому що, знаєте, ми п'ємо продукцію компанії Біепік не з народження, а хто з п'ятдесяти, хто з шістдесяти, хтось з двадцяти років. І тому маємо розуміти, що до всього ще треба додати час. Я буду дуже укорочувати, бо я хочу, ну, щоб Ісус трошки відпочив.